Христос рождається! На календарі середа, 5 грудня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Луки, в якому Спасителя запитали, хто ж може спастися? Він же сказав: неможливе людям, можливе для Бога. Якщо ми бажаємо спастися, живучи в своїх сім'ях, звичайних життєвих обставинах, то маємо здійснювати подвиг постійної взаємної згоди в терпінні, в мирі і любові.
Сьогодні Святою Православною Церквою відзначається після свято введення у храм Пресвятої Богородиці, а також прославляються апостоли від 70 – Филимон, Архип і мучениця рівноапостольна Апфія, які жили у першому столітті, а також благовірний князь Володимир Волинський Ярополк, у святому хрещенні Петро. Князь Ярополк Ізяславич був онуком Ярослава Мудрого, правнуком рівноапостольного Володимира, але, на жаль, він розділив сумну долю свого батька, великого князя Київського Ізяслава, вигнаного братами з Києва. Із древнього літопису, який нам залишив преподобний Нестор Літописець, дізнаємося, що князь був тихим, м'яким, смиренним і братолюбним. Він був прикладом істинного християнського благочестя, турботливим сином і батьком, мудрим правителем. Ярополк їздив з різними дорученнями від батька до польського короля, німецького імператора і римського єпископа святого Григорія VII. А у 1078 році після смерті батька у спадок отримав місто Володимир Волинський, звідки його намагалися вигнати Ростиславичі. Тож у 1086 році на шляху з Володимира до Звенигорода Галицького Ярополк був підступно вбитий одним з воїнів його свити. Багато бід зазнав благовірний князь, розповідає літописець. Нарешті прийняв і гірку смерть, за що сподобився розради у вічному житті, бо серед своїх сучасників благовірний князь Ярополк шанувався в числі святих угодників Божих.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає всіх іменинників з іменем Михайло, Олексій, Володимир та Марк. Возлюблені у Христі, один святий Церкви Христової сказав такі чудові слова: «Чесна кров Христа не тільки від тління нас позбавляє, але й від усякої нечистоти, прихованої всередині. І не залишає нас охолоджуватися в недбальстві, але робить нас більш гарячими в дусі». І маємо пам'ятати, що вже тиждень, як триває Різдвяний піст, нехай і тіло, і душа перебувають у пості.